М'який знак не треба писати на місці пропуску в слові. Нянчин, Лющин, Матусинчин, Галинчин. Лайфхак. К, К, К і К. Нянька, нянчин, Люська, Лющин, Матусенька, Матусенчин, Галинка, Галинчин. Правильний варіант Г. М'який знак не треба писати на місці пропуску в слові. Вишеньці, дитинці, бджілинці, долонці. К, К, К і К. Вишенька, вишеньці, дитинка, дитинці, бджілонька, бджілоньці, долонька, долоньці.